Я навіть не буду казати, що я підвожу якісь підсумки липня, бо мені немає що підводити. А, мені було чуть-чуть тяжело, важко. Ну, нічого страшного, це все пройде, це все тимчасово, пам'ятаємо про це. Я а, хочу розказати вам про цю книгу «Підіграй мені» від Ліз Томфорд, а, про Ісая Роудса і е, Кеннеді. А, от. Взагалі, дуже коротко хочу розповісти, бо якщо ви думаєте, чи потрібно вам читати, вам обов'язково це потрібно. Тут у нас буде троп фіктивний шлюб. Тут не буде від ненависті до кохання, але тут буде, типу, він закоханий уже три роки, а вона така холодна, відсторонена. От, що ви маєте знати про цю книгу? Кеннеді працює лікаркою в спортивній команді. Тут підіймається дуже багато важливих тем. Тут велика йде несправедливість до жінок у роботі в спорті. Особливо, де панують дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків чоловіки. Тут у нас Кеннеді, скажімо так, бореться за своє місце у команді і намагається довести все ж таки справедливість, бо її начальник, ну, мудак, одним словом. Ісая, Ісая Роудс – це у нас брат, рідний брат попереднього героя від книга Спіймана. Він такий милий, такий няшний, такий класний, такий веселий, казалось би, такий веселий. Може і анекдот придумати на ходу, і розсмішить кого тільки можна, але, звісно ж, ми розуміємо, що це може бути захисним механізмом, і про це і буде розповідатись, про нелегке дитинство, про складні, складний вибір, про виживання вдвох з братом. Ну, коротше, ребят, я просто від душі, знаєте, я вже розповідала, у мене зараз дев'ять недочитаних книг, чи вісім, чи дев'ять, я вже не рахую навіть. Після п'ятої я перестала рахувати. У мене жорсткий нечитун, жорсткий якийсь такий, я не знаю, як це до кінця пояснити, але цю книгу я взяла і я прочитала її. Я прочитала цю, тобто після дев'яти книг, які я не могла закінчити, прочитати цю я взяла і прочитала із задоволенням. Тому моя рекомендація з приводу цієї книги, якщо ви сумніваєтесь, то абсолютно так. А вам бажаю гарного вечора, дня і ранку. Бувайте!